Якщо учасники процесу готові, судове засідання оголошується відкритим. Яворівським районним судом в особі судді Гоцького Василя Івановича буде слухатися матеріали про вчинення адмінправопорушення, пов'язані з корупцією, передбачено частиною 1 статті 172 значком 6 відносно Варениці Василя Степановича, відносно Воробля Михайла Михайловича. Судове засідання з'явилася особа, відносно якої складено протокол. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Варениця Василь Степанович, 27.02.65 року народження, суддя у відставці.
Воробель Михайло Михайлович, 17 січня 1961, суддя у відставці.
Заяви і клопотання.
Є.
Прошу.
Перше клопотання з метою всебічного повного та об'єктивного з'ясування обставин по справі, яку розглядається на даний час. Є прохання додатково допитати якості свідків наступних осіб. Сова НП, заступник начальника відділу УЗ Львівської області ДЗ Національної поліції України. Швець Василя Васильовича, головного спеціаліста інформаційних технологій Яворівського суду Львівської області. Та Мідрик Степана Михайловича, помічника судді Яворівського суду Львівської області.
Обґрунтуйте виклик даних свідків судового засідання.
Ну, перше, то є по КУАПу, там немає обґрунтування, але якщо суд вимагає. Сова, є деякі запитання для встановлення підстав складання даного протоколу, який розглядається, та порядку його складання. Відносно Швець Василя Васильовича, він може дати пояснення з приводу обставин, які мали місце під час проведення першого етапу електронного декларування в Яворівському суді, зокрема щодо працездатності наявних суддів суду, зокрема в мене електронно-цифрового підпису, який не спрацював з електронною системою подання декларації. Ну і Мідрик Степан Михайлович – це мій помічник, який може повідомити про обставини щодо подання мною, намагання подання мною тої декларації, про яку йде мова.
Зрозуміло. Ну тоді суд, заслухавши клопотання Варениці Василя Степановича, прошу місці ухвалив клопотання задоволити, викликати наступне судове засідання названих осіб. Заяви і клопотання. Ви подали.
Ну, поступила заява, я подав канцелярію.
Ви подали до суду через канцелярію заяву наступного змісту. Прошу надати мені для ознайомлення матеріали справи про притягнення мене до відповідальності за частиною 1 статті 172 значком 6 Кодексу України про адмінправопорушення. Скільки вам часу потрібно для того?
Ну, розгляд справи відкласти хоча б на декілька днів.
Думка прокурора.
Ваша честь, враховуючи вимоги 38, а саме щодо встановлення обмежені строки розгляду <clears throat> такої справи, ваша честь вважає, що особа, яка притягується до адмінвідповідальності, може ознайомитися в коротший термін, а саме надати технічну перерву на години 2 з метою ознайомлення з матеріалами справи, оскільки самі матеріали справи міститься протокол і пояснення, з якими з якими Михайло Михайлович вже знайомий.
Думка особи захисника додатково.
Ваша честь, я вибачаюсь, з матеріалами справи мене не тільки не ознайомили, а й не повідомили, що які там матеріали справи є. От Юрій Романович знають, як це відбувалося.
Зрозуміло.
Так що, будь ласка, я прошу надати декілька днів, щоб я міг подати заперечення і клопотання.
Зрозуміло. Суд заслухавши клопотання Воробля Михайла Михайловича, думку прокурора, голова комісії ухвалив клопотання задоволити, надати можливість Вороблю Михайлу Михайловичу декілька днів для ознайомлення з матеріалами справи. То його повне право, він має на то законні підстави. Про час і місце наступного слухання ми з вами узгодимо додатково. На тому засідання оголошується закритим.